Для побудови даного графіка будемо використовувати геометричні перетворення і побудуємо початковий графік логарифм за основою два від х. Потім від нього перейдемо до y дорівнює логарифм за основою два х мінус один. Наступне перетворення – це логарифм за основою два модуль х мінус один. І наступне вже кінцевий графік. Отже, логарифм за основою два від х, графік даної функції будується за допомогою таблиці. Х у нас має бути, як ми пам'ятаємо, більше нуля. І ми візьмемо наступні значення х. Наприклад, одна друга. Чому одна друга? Бо будемо брати степені числа два. Основа в нас логарифмічної функції два. Логарифм за основою два від однієї другої – це мінус один. Далі, якщо взяти одиницю, то це нуль. Якщо взяти х два, то це один. І чотири – це два. Ну, якби брали вісім, то y би три дорівнював. Далі по цим точкам ми будуємо графік. Отже, одна друга мінус один, один, нуль, два, один. І тут я візьму чотири, два. Ось такий буде графік. Він не перетинає вісь y і графік логарифмічної функції. Далі ми цей графік вздовж х переносимо на одиницю вправо. Кожну точку на одиницю вправо. Відповідно, ця точка тут, ця точка на одиницю вправо. Кожну точку. І тут також на одиницю вправо. Ну, якщо по графік функції логарифм за основою два від х не перетинав прямої х дорівнює нулю, фактично осі y, то даний графік не буде перетинати вже от оцієї прямої, тобто буде мати ось таке положення. Далі ми маємо побудувати перетворення модуль х. Що робить дане перетворення? Дане перетворення залишає частину графіка, де х більше рівне нуля, фактично наша ця частина графіка вся залишається без зміни, і потім симетрично її відображає відносно осі y. Тобто тут була асимптота один стане мінус один х, і симетрично кожну точку ми відображаємо. Графік буде мати ось такий вигляд. Я отак от.
Ну і наостанок, тобто він буде складатися з цієї частинки і з цієї частинки. От. Це вже логарифм за основою два модуль х мінус один. А тепер перетворення модуль f від x. Y не може бути від'ємним числом. Отже, частина графіка, де y більше рівне нуля, вона знаходиться над віссю іксів, залишається без зміни. Тобто оця частинка графіка і ця залишається. А та частина, де y менше нуля, симетрично відображається відносно осі іксів. Відповідно, ця частина ось тут буде, а ця частина тут буде. І наш графік буде мати такий вигляд. Запишемо область визначення нашої функції. У нас є логарифм, тому підлогарифмічний вираз має бути більший за нуль. Так як модуль ніколи не приймає від'ємних значень, але модуль може дорівнювати нулю, а у нас вираз повинен бути строго більший за нуль, тому ми пишемо, що х мінус один не дорівнює нулю, отже х не дорівнює одиниці. Цим визначається область визначення нашої функції. Далі, за основною логарифмічною тотожністю, ми будемо мати, що це модуль х мінус один. Ось такий графік нам потрібно побудувати. Модуль х – відомий графік, а далі він має вздовж осі О Х на одиницю вправо переміщений бути. Тобто ось тут буде вершина нашої галочки, і далі ми, якщо пам'ятаємо, то модуль х має ось такий вигляд, це бісектриса першої і другої чвертей. А тут на одиницю ми цей графік переносимо, тобто отак і тут. От такий графік модуль х мінус один. А далі, так як у нас х не дорівнює одиниці, то точку виколюємо. Область визначення нашої функції. У нас є знаменник, тому модуль х не дорівнює нулю, звідки х не дорівнює нулю. А далі будемо розкривати модуль, і при цьому дві умови використаємо. Якщо х менше за нуль, то y буде дорівнювати два в степені х у квадраті, що ділиться на мінус х, тобто y буде дорівнювати два в степені мінус х. Або далі я ще можу це записати як одна друга в степені х.
А якщо х більше за нуль, то y буде дорівнювати два в степені х у квадраті, що ділиться на х, тобто два в степені х. Таким чином, графік буде складатися з двох частин. Де х більше нуля, ми будуємо графік функції y дорівнює два в степені х. Це графік показникової функції. Якщо скласти табличку значень, ми будемо мати наступне. Отже, якщо х нуль, то y дорівнює одиниці. Якщо х один, то два в степені один – це два. Далі, якщо х два, то два в другому – це вже чотири. Тобто ось ця частина графіка у нас справа від нуля. І так як х не дорівнює нулю, дану точечку ми виколюємо. Далі, якщо будувати графік одна друга в степені х, знову ж таки можна складати таблицю. А можна, в принципі, було використати графік два в степені х і сказати, що коли ми будуємо графік два в степені мінус х, то це фактично ми графік функції два в степені х симетрично відображаємо відносно осі y. І так, і так можна будувати далі графік. Якщо ж будувати, наприклад, оцей графік для від'ємних значень, то знову ж таки ми будемо мати наступний результат. От я візьму нуль, то це одиниця. Якщо я беру мінус одиниця, то y буде дорівнювати два, наприклад, мінус два, то y чотири і так далі. Відповідно, як ми бачимо, графік буде в даному симетричний, це правильно. От таким буде графік, х не дорівнює нулю, точка виклута.